Друзі, привіт! Вітаю вас на каналі Web Academy. Ми освітній проєкт у сфері ай ті, що допомагає людям реалізовувати їх кар'єрні мрії та досягати крутих результатів у цій сфері. І сьогодні я рада вас познайомити з нашою випускницею. Я запросила Катерину, випускницю курсу Q A з нуля, на інтерв'ю про те, як їй вдалося змінити професію, про її враження у новій сфері і як взагалі склалося її навчання та розвиток у цьому напрямі. Тому обов'язково залишайтеся з нами та підписуйтесь на канал Web Academy, щоб не пропускати нові ай ті-історії. Розкажіть, будь ласка, про себе, чи ви працювали в ай ті до цього і як взагалі обрали саме цей напрям, як прийшли у нову професію? Розкажіть, будь ласка.
Добре, не працювала, працювала менеджером із збуту, потім пішла в декрет, місце не зберігалося за мною, тому вирішила щось обирати нове для себе. І чисто так якось це була така, був такий вибір неочікуваний, вирішила спробувати щось в сфері ай ті. У мене дуже гарний приклад подала моя знайома, яка працювала офіціанткою і спробувала себе в такому доволі важкому напрямку розроб-, розробником чи, ну, і вже три роки успішно працює, вже її забрали на Кіпр, і вона була мені прикладом. Я почала шукати і вирішила, ну, якось всі радили щ-, щось більш такого простого, тому вирішила спробувати, а, тестувальником.
Тобто обирали чисто по складнощам, чи, можливо, ще щось? Взагалі, які ви ресурс використовували, коли обирали професію? Чим послуговувались?
Ну, обирала, щоб, о, як для початківця, і так як я в цій сфері взагалі не працювала, то щоб було плюс-мінус, о, таке не дуже важке, не написання коду і там, і в навчанні, щоб було трішки легше, то обирала ось таким способом.
Угу, супер. А, ну от зараз ви вже і навчались, і працюєте в цій сфері. Які ваші такі висновки перші? Чи вам це подобається, чи воно вам цікаво?
Поки що так, подобається, тому що робота така а, різноманітна, кожного дня якісь нові завдання, задачі, е, дуже класний колектив, тому поки що одні позитивні відгуки, подобається.
Мгм. А, а можете трошки розказати, де саме ви працюєте, скільки вже часу і чим займаєтесь там?
Працюю в компанії, вони створюють сайт по біржа, криптовалюта, працюю саме в цій сфері. Не скажу, що така проста сфера, тим паче, що також не, ну, не мала досвіду з цим, то прийшлося і тут розбиратися. Ось, займа... На посаді Q A Engineer вже третій місяць.
А можете детальніше розповісти, чим саме займаєтесь і яка ваша роль у команді, яка працює над цим проєктом?
Задачі в мене різні. Я займаюся пошуком та створенням багів, тестування функціонал, функціоналу сайту, перевірка на виправлення багів від беку і так по колу, в принципі.
Ви йшли на курс, е, з Q A, то які у вас були очікування загалом від навчання і чи справдились вони? Чи підійшов вам формат навчання, програма?
Так, формат підійшов, очікування оправдали, оправдалися повністю. Дуже такий прикольний вчитель у нас був, дуже давав фідбек постійно, відповідав, відповідав на питання, давав якісь приклади, допомагав з домашнім завданням. Ну, все дуже сподобалося і згодилося. Деякі програми дійсно використовую після того, як проходили у школі навчання.
Мгм. І наскільки мені відомо, ви майже якось зразу почали працювати після курсу, так? А, можете трошки про це, е, як у вас перейшов процес адаптації в вашу компанію, як вас наймали взагалі туди, чи була співбесіда, ну, об'єктивно була, мабуть, так, то що там запитували, і як склався оцей шлях першої роботи в новій професії?
Вийшла на роботу ще продовжуючи навчання, були останні лекції. Дуже багато було хвостів по домашнім роботам, як завжди. А, було дуже важко ще. Плюс я мама і наклалося все одне на одне. А, на роботу вийшла, дуже багато розповідали, навчали, і ще навчання паралельно. Для мене то була взагалі інша мова. Але Так вийшло, знайомий сказав, з'явилося місце, спробуєш. Кажу, ну давай. І все почалося.
Мгм. А які знання з курсу ви почали застосовувати ось найпершими в роботі?
Одразу саме найперше, що знадобилось, це програма Jira, в якій ну, створюємо баги. От. Була ще така програма, ми вивчали дашборд. То, що я, те, що я пам'ятаю. Ну і в теорії, в принципі, також були якісь навички, знання, які переносила в процеси роботи.
Е, дуже дякую за відповідь. А що було челенджевим в навчанні? Чи ось це те, що ви вже сказали, коли наприкінці поєднували з роботою? Чи, може, була, була яка-, якась тема, якесь завдання, яке особливо складно вдалося?
Ну, були, звісно, були деякі лекції, які наче на іншій мові, але ж це все з практикою, потім воно по-іншому трошки. Навіть інколи вже в процесі роботи відкривала лекції, там якщо щось мені було, ну, незрозуміло, то переглядала і вже по-іншому інформацію, інформація сприймалася. Дуже класно те, що лекції зберігаються, я можу ними користуватися, бо коли вже приходиш до практики, переходиш, то трошки по-іншому розуміння тих чи інших е- лекцій. Челенджевим, мабуть, е- було те, що, правда, одразу з одного проєкту на інший. Е- і домашні роботи, накопилися домашні роботи. І чим далі, самі, самі останні були такі дуже важкі, дуже такі вже більш, наче як для професіоналів. Але справилися загалом, <laughs> дякуючи Сергієві, викладачу.
Ви велика молодець, насправді, що змогли поєднати і виховання маленької дитини, і навчання, і нову професію. Взагалі великий респект. <laughs> А можливо, у вас є якісь поради, лай-, такі лайфхаки, як організувати свій час, щоб встигнути навчатися і щоб це було ефективно?
Дякую. Ой, я навіть не знаю, я би порадила тільки то, що якщо є бажання себе в чомусь спробувати, то пробувати і йти до кінця, тому що все одно буде важко, всім важко, хтось працює, хтось ще щось, у когось менш до цього хисту чи ще щось. Але спробувати дойти до кінця і Як кажуть, важко в навчанні, легше у бою.
Сто відсотків.
Тому головне доводити свою справу до кінця, бо теж були думки, ой, може не треба, щось важко, щось це не моє. Але коли втягуєшся, любу справу спочатку починати дуже важко.
Якщо людина тільки починає свій шлях у цій професії, наприклад, навчається на нашому курсі або навчається де-інде, що б ви порадили в такому разі, виходячи зі свого досвіду?
А, йти до кінця, мати наполегливість, мати велике бажання, і все обов'язково вийде. <laughs> Це так.
Ну, насправді, <laughs> да, все, все досить просто.
Любити свою справу. Тоді люба робота – це хобі, і все виходить, і отримуєш задоволення від роботи.
А за що ви любите свою справу?
Ну, поки що я дуже мало часу в цій справі. А, ну, за те, що є завжди розвиток, о, тому що є завжди куди розвиватися, є що вивчати, а, здобувати, за те, що можу здобувати якісь нові навички, а, є можливість віддаленого місця роботи, це зараз дуже актуально в такі часи, в які ми живемо. За гарний колектив, за гарний фідбек, всі прикольні програмісти з гарним почуттям гумору. Ну, тобто, поки що не жалкую, дуже подобається, що обрала і школу, та, що дала такий мені ривок, і таку професію.
Я насправді дуже-дуже за вас рада і за те, що у вас, е, ну, такий є захват, коли ви про це говорите, це відчувається, що сфера вам сподобалася. А що змінилося в житті? А, ви ж до цього працювали не в ай ті, правильно?
Ні.
А що змінилося в житті з переходом у сферу ай ті саме? З не айтішної сфери в ай ті, ну, безпосередньо в ай ті?
Почала розуміти їхні приколи. <laughs> Ну, якщо чесно, то що змінилось, дуже цікаво.
Мгм.
З'явилася якась жага до, а хочу більше знати, там, а що це за програма, а як вона, ну, пишеться і так далі. І така, такі колеги, в принципі, що а, розкажуть, підскажуть. Якщо буде виходити, можливо, якусь, якусь іншу гілку оберу, не тестувальником, а не знаю, як там, куди далі можна піти, ще не цікавилась, не читала, але якщо було би бажання. У цій сфері є кар'єрний зріст і є чому навчатися, є куди рости.
Так.
Це сто відсотків. Саме у Q A там дуже широкий цей вибір гілок, куди піти, де і, в принципі, I T така е, досить е, ну, гнучка сфера для людей, які тут же працюють. Можна пробувати різні ролі. Добре, е, Катерина, я вам дуже дякую. У мене питань не залишилося. Дякуємо всім глядачам, які нас подивилися. М, Ставте лайк, якщо відео було корисним. Це нам покаже, що треба більше більше таких історій, якими ми можемо поділитися з вами. Та до зустрічі у нових відео.